Привіт всім! Місяць назад, ви пам'ятаєте, ми збирали з вами на десять десятидюймових F P V дронів, які ми збиралися купувати і відправляти до двадцять п'ятої бригади. Поки ми збирали гроші, потреби у військових трохи змінилися. Їм стали потрібні десятидюймові дрони з камерами підвищеної чутливості, щоб можна було дивитися вночі, коротше, щоб мочити русню ночами. Нічні пташки, вони коштують трошки більше, ніж тими, що можна працювати вдень. Ви спитаєте, як же ми купили десять нічних пташок за ціною десяти звичайних? А ніяк. Ми їх просто не купили, а зібрали. І зібрали не десять, а дванадцять. Для цієї мети у нас у фонді було відкрито інноваційний відділ, один із напрямків якого якраз було збирання F P V. На ті кошти, які ви задонатили, ми закупили необхідні деталі. Було зібрано дванадцять нічних десятидюймових F P V дронів. Напередодні ми передали до двадцять п'ятої бригади чотири Mavic три T і один Mavic звичайний. Це все відбувається завдяки вам. Тож дякую всім, хто донатив, допомагав репостами, грошами. Це завдяки вам зараз у двадцять п'яту бригаду буде перенаправлено ці дванадцять дронів. Дякую всім, хто з нами, і дякую всім, хто хоче також здобути перемогу, як і ми. Тож, ми рухаємося далі. Як ви прийшли до того, щоб збирати дрони? Я розумію, що дрон – це технічна штука, яка потребує деяких навичок.
Хлопці вже збирали дрони, і ті хлопці, які в нас збирають дрони, вони, можна сказати, вже спеціалісти. Для мене це була зовсім нова тема, але ми справились, тому що ми між собою дуже спілкувалися тісно. Фонд двадцять п'ятої бригади збирає дуже багато корисних речей для армії. От. І саме дрони, на моє переконання, на переконання, мабуть, всіх, це є одне з найважливіших напрямків роботи нашого фонду. Дрони, які виробляються в промислових масштабах і які імпортуються, вони не завжди відповідають тим вимогам, які ставлять, і тим цілям, які ставлять перед собою військові. Тому, порадившись з головою нашого фонду Віктором Гнатовичем Кучинським, ми вирішили створити відділ інноваційних технологій, щоб самим збирати дрони по заявкам військових.
Поділіться враженнями вашими роботи інноваційного відділу фонду.
Ми сьогодні підсумовуємо певний період роботи нашого фонду, а саме інноваційного відділення. Ну, деякий час назад ми мріяли тільки про це, що було б непогано мати дрони власного виробництва. Сьогодні я тримаю в руках дрон, які протестовані, які перевірені, які обльотані, вони готові до роботи. Ми сьогодні їх передаємо в двадцять п'яту бригаду, які вже будуть безпосередньо виконувати бойові задачі. Що, мабуть, найбільше, що я хочу подякувати людям, завдяки яким е, став можливий цей результат. Це ті, хто донатили кошти. Ми зібрали кошти, яких вистачило на першу ескадрилью F P V дронів. Я підкреслюю, це перша ескадрилья наша. Я впевнено хочу сказати, все, про що ми говоримо, все, що ми плануємо, у нас все, все, все це реалізується, все виходить. Щось довше, щось коротший період, але все ми можемо в ітогі побачити на практиці, все ми передаємо військовим. Всім дякую.
Ми сьогодні зібралися для чого? Передати двадцять п'яту бригаду ці дванадцять F P V дронів. Розкажи, будь ласка, як вони допоможуть?
Тобто це дуже корисна річ на сьогоднішній день. Я вважаю, це найкращий виріб е, і найкраще е, оружие, яке може е, дійсно много чого зробити. семидюймовий дрон е, з легкістю понесе один кілограм корисного навантаження і може як і техніку вивести зі строю, так і піхоту там рознести вщент. А десятидюймовий взагалі ще багато більше діл можна зробити. Та може навіть будівлю розпорушити повністю, сложити її, підвал, будівлю, то есть там все знищити.
Військові двадцять п'ятки вже знають, яке цільове призначення цих дронів буде, чи це залишається за кадром?
Будуть е, споряджені бої- до бойового застосування, оснащені спеціальними приладами, які не буду, естественно, говорити на камеру, що именно будемо туди ставити. Ну, в общем, ми їх підготуємо до бойового застосування, начепимо туди корисне навантаження і вб'ємо і, так сказати, зупинимо ці рашистських цих виродків.
Це не секрет, те, що двадцять п'ята бригада зараз працює на одних із найтяжчих напрямків на фронті. Е, наскільки я знаю, це на Авдіївському напрямку. Так? Чи можете сказати, наскільки днів, годин або хвилин вистачить цього запасу дронів? Поясню, чому я питаю. Багато людей до кінця не розуміють, наскільки велика кількість дронів використовується кожен день. Скажи, будь ласка, наскільки робочого ресурсу ми маємо зараз цих дванадцяти дронів?
Цих, е, цих е, дуже гарних, хороших, да, десятидюймових дронів, дванадцять, які в кількості дванадцять штук, Одному підрозділу, ну, вистачить буквально на півдня. Це при середньому ритму завантаження, так сказати, на фронті. Якщо, якщо ми говоримо, що там е, рашисти будуть штурмувати і технікою, і піхотою, і различними засобами, то це можна помножати просто на два, на три, как бы, ну, вообще.
Тож хочу подякувати всім ще раз, хто донатив, хто допомагав. Так, це в наших руках. Давайте, давайте працювати, рухатися.
Також хочу виразити глибоку подяку всім е, неба, небайдужим, які е, здійснювали ці донати на ці дрони, собирали дрони. Дуже велика подяка. Це дуже корисна і важлива річ в наші дні.
Супер, дякую. Я хочу подякувати тобі за службу, за те, що ви знищуєте ворога і наближуєте нашу перемогу як, як ніхто інший. Дякую за це. Останній раз, коли ми з тобою записували відео, ми з тобою спілкувалися про розвиток дронобудування. Так? Це що зараз у нас в фонді є це інноваційний відділ, який зібрав ці дванадцять дронів наразі. Поки невеликий початок, але як твої враження щодо цих ініціатив?
Бажаю здоров'я. Так, минулого разу ми говорили про те, що е, було б непогано, якби при військовій частині була така можливість збирати та удосконалювати якось дрони F P V і таке інше. Зараз ми бачимо цю можливість, бачимо вже по факту те, що вже збираємо ці дрони під себе, під свої потреби та задачі, удосконалюємо їх і таким чином е, ми можемо знищувати ворога значно краще. Ми бачимо початок із дванадцяти дронів. Далі, я думаю, що буде сто двадцять і мільйон двісті і таке інше, і там до п'яти мільйонів дійдемо, як минулого разу і розмовляли. Це дуже чудовий початок. Ми спільно удосконалюємо ці дрони, будемо їх застосовувати якомога якісніше, краще, для того, щоб вражати кожним дроном або техніку, або якийсь ворожий бліндажик і таке інше. Ми це можемо робити. Це круто, дійсно круто, і ці дрони, вони неймовірно круті, технологічно якісні і якби будуть спроможні літати там, де інші дрони не зможуть літати.
Я дуже радий твоєму фідбеку. Коли робиш щось, в принципі, і в тебе щось виходить, це, ну, приємно. А коли від цього ще військові раді твоєму результату, це вдвічі краще. А втричі краще це коли від цього результату ще дохне русня.
Так, ми застосуємо їх максимально краще. Наприклад, якщо ми знаємо за менші дрони, там семидюймові, то ми тут бачимо десятка, а десятка може зробити в два рази більше шкоди ворогу, аніж сі-, сімка. Ну, в подальшому будуть відео, і всі будуть бачити, куди ці дрони застосовуються, як саме, і як круто, і таке інше.
Супер. Бажаю вам стовідсоткової результативності на цих дронах. І тож чекаємо на відео. Е, супер. Дякую.
Скоро, скоро буде, скоро буде. І далі буде, далі буде краще.
Мене звати Катерина, я волонтер. Моя волонтерська діяльність розпочалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Я допомагаю різним підрозділам і за ці десять років допомогла багатьом різним бригадам. І е, наразі активно допомагаю саме двадцять п'ятій бригаді, роті ударних безпілотних авіаційних комплексів. Всім дякую, хто долучився до попереднього збору. Наразі відкривається новий збір, тому долучайтесь, хай краще воюють дрони, і це збережене життя наших військових.